Цікава тема, та віра у часі війни. Є цікаво також думати про неї з огляду от на цю реальність, та, тому що е, дуже багато залежить від точки зору, щоб побачити якусь дійсність. Та? Справа, зліва, зверху, знизу, і ти вже маєш якісь зовсім інші ракурси. Віра у часі війни – це величезний скарб. Але знаєте, що цікаво? Е, коли думаєш про те, хто цей скарб творить, ти починаєш розуміти, та, що віра, вона таки приходить від Бога. І тоді, якщо ти починаєш запитуватися, який взагалі Бог, в якого ми з вами віримо, він реальний скарбник. Власне, дари, які він посідає, він щедро завжди хоче роздати всім тим, хто має розкриті долоні, та, і хто готовий їх приймати, та, хто має серце відкрите. Віра у часі війни – це скарб. Знаєте, чому скарб? Тому що це є правда. Питань, які ти проживаєш у часі війни, є настільки багато і відповідей на них настільки мало, що коли не знайдеш все одно якогось рішення та, на цю пошукову систему, збожеволієш. Ну, час, в якому живете, та вік, в якому живете, це вік величезних мрій, досягнень, успіхів. І ми робимо багато важливих кроків. Це не питання, що ми тільки мріємо. Та? За нашими плечима, за вашими плечима, та насправді вже є багато досягнень, відкриттів, успіхів і добрих впевнених кроків. Але, власне, вся ця впевненість, вона все одно розсипається, та, як піщана якась статуя, коли приходить час війни і поле війни. Бо ти розумієш, що насправді ти є абсолютно беззахисний і абсолютно безсилий перед тим, перед чим ти опинився. За весь час мого побуту на війні, за весь цей час я не зустрів жодну невіруючу людину. І сьогодні дуже багато людей, вони зовсім по-іншому дивляться та, на, на життя, на світ і на віру. Серед багатьох військових, хто проживає якісь, ну ніби катаклізми, та, коли тебе бомблять і все довкола тебе бомблять, хтось із військових розказував, каже, от в нас був один хлоп, ну, хлопчина, та він фізик. В нього все фізика. Типу, що ви розказуєте, Бог якийсь туди-сюди. І тут, коли почали бомбити їхню позицію, він перший, який почав, ну, ніби бігти до своїх побратимів, каже, що я маю казати тому Богу, і кажи мені. Ну, хлопці з нього жартують, жартують, кажуть, слухай, то та фізика, що ти там що казати, ні? Але людина, відчуваючи свою безпорадність, все одно приходить до Бога. Чи насправді Бог шукає якоїсь біди, щоб нас до себе привести? Ні.
Ми мусимо дуже скромно признатися перед Богом, що насправді ми з вами почали вірити в Бога ще задовго до війни. Тобто не було якихось там катаклізмів, проблем, та більшість із нас віру перейняли в набагато, як то, спокійнішій атмосфері, ну, і в дусі якоїсь радості, свободи та натхнення. Але віра в Бога, вона є певним світоглядом. Ти не маєш відповіді на питання, які перед тобою стоять, абсолютно. Але ти маєш відповіді, які ти знаєш про Бога, які дають тобі силу дивитися вперед. Яким є Бог, в якого ми віримо. Тут починається складніше, ні? Бо, щоб зрозуміти, яким є Бог, в якого я вірю, ну, треба з ним познайомитися. От не вистачає тільки там молитися завченими молитвами та і думати, що от якщо прийшов в неділю до церкви, побачився з друзями, то це вже от і все класно. Яким є Бог? Бог є тим, який, е, він насправді, ну, дуже, як то, дуже багатозначний. Та? Скільки би ми з вами не говорили про Бога, ми ніколи, як то, не вичерпаємо всі його, ну ніби всі його риси. Та? Але він є той, який, наприклад, робить нас рідними. Справді рідними. Але, власне, оце, ця близькість, та, яка народжується із віри, вона, вона є шалено нам потрібною. Та? І потрібною в плані, вона насичує нас, ніби із іншого світу. Та? Бо один із таких найбільших болів, які мають люди, це відчуття самотності, коли ти нікого не бачиш. Бо не бачити нікого означає бути непотрібним. І це, між іншим, собі десь закарбуйте. Якщо маєте можливість відвідати, подзвонити, написати, от просто сказати якесь слово, тисячу відсотків так. От всі відмазки, думайте, що от воно все від лихого. Побратими, вони часами стають ріднішими навіть, ніж дружина. Та? От в плані спів, співжиття, співрозуміння, співчуття. Але каже, м- жоден побратим тобі не замінить спільноти. Жоден. І це цікаво. Я ніколи про це не думав. Бо для мене насправді, ну, спільнота, як ми з вами, та, вона для мене природня. Я, я насправді собі навіть не уявляю життя без вас. Та? Але коли ти дивишся на це очима, ну, ніби простих людей, ти усвідомлюєш, наскільки насправді це великий дар. Бо спільнота – це коло однодумців, які сильніші за будь-яку розпуку, зневіру, втому. Дуже багато людей намагаються нас наштовхнути на думку, що ми втомлені і нам треба віддавати землі Росії.
Те, що ми з вами зараз бачимо в медійному просторі. І насправді, зауважте, мусимо бути з вами дуже ну, ніби критичними в цьому значенні, як критичне мислення. Та? Це не є наші думки, але це є думки, які хтось намагається нам нав'язати, що ми немов їх думаємо, для того, щоб вирішити проблеми інших людей. І, власне, це є титанічна сила, яка намагається нас розчавити. І спільнота, якою ми з вами живемо, вона, вона насправді дуже часто є одним із тих небагатьох порятунків, які маєш, щоб вистояти. Віра. Віра, вона насправді є шаленим орієнти... орієнтиром нашого життя. Шаленим чому? Тому що надихаючим. Справжня віруюча людина, вона не може бути нудною. Не може. Бо віруюча людина, вона починає ставити собі питання: Боже, як ти це бачиш? І якщо вона справді ставить питання Богові, як він це бачить, вона починає бачити, як бачить Бог. Мусимо з вами погодитись, наш Бог, якого ми з вами віримо, точно не є Богом смерті. Боже, як ти це бачиш? І знаєте, тоді ти починаєш усвідомлювати, що Бог не просто бачить, але Він бачить цей світ зі мною, тобто з кожним із нас з вами. Бог мріє. Але для того, щоб Божі мрії ставали реальністю, хтось мусить йому довіряти. Знаєте, є одна дуже класна річ, яка називається почуття. Ти починаєш розуміти, та, що любити когось означає творити життя абсолютно іншим. І іншим в плані ще набагато світлішим. Але насправді мати почуття означає відкривати най, ну, найвеличніші частини свого життя. Означає насправді віднаходити те, що ну, самотужки ти ніколи не міг побачити, не міг зауважити, не міг зрозуміти. Любити Бога означає віднаходити себе. Віра – це не є, я не знаю, та, виконання якихось бюрократичних обов'язків. Богові бюрократія ще нудніша, ніж нам. Але молитва, вона ніколи не є бюрократією. Знаєте, я не знаю, от, наприклад, я пригадую в дитинстві, мені подобалося говорити з Богом. І от я кожного разу говорив купа всяких речей, але для мене підсвідомо, от, щоб Бог мене почув, мені все одно треба було сказати «Отче наш і Богородице Діво», бо інакше він мене не почує.
І ми розуміємо, та, що молитва – це, це щось неймовірного. Часами, ну ніби, думаєш, та, от вистачить сказати «Боже, я тебе люблю». Але коли починаєш гортати молитвенник, там так багато класних молитов, про які от, якби не гортав того молитвенника, навіть би ніколи не міг подумати, що таке можна подумати. І тобі хочеться ці слова робити своїми. Та? Ти розумієш, що коли ти молишся, Бог розуміє, що ти не читаєш, Бог розуміє, що це ти йому це кажеш. І коли ти йому це кажеш, воно все стає зовсім інакше. Віра у часі війни – це є шалена надія. Віра – це надія, тому що ти розумієш, що прийти у цей світ означає стати частиною Божої мрії. І це шалено круто. Знаєте, стати частиною Божої мрії означає стати для когось настільки важливим, що синонім важливості є хіба один – незамінимим. І тоді розумієш, що твоє життя, воно не може пройти просто так. Ти не можеш відбути час, відбути події, відбути якісь реалії. Бог від тебе чекає взаємодії. І ця взаємодія, вона має дуже чіткий орієнтир – небо. От це переживали учні. Що їм каже Ісус? Я іду, щоби приготувати вам місце вдома. І тут цікава думка, розумієте? А дома? А яке воно дома? М? Це абсолютна свобода. Абсолютна. У цьому просторі ти, ти нічого не боїшся. З іншого боку, не просто це свобода, та? Ти все знаєш. Це насправді відчуття творчості, та? Тому що вдома тобі хочеться мріяти. Та? От ти, ти сидиш вдома, але ти вже думаєш про те, от куди ти підеш з друзями, а що разом послухаєте, а що разом скажете, зробите, та? М- які нові ідеї та приходять в голову. Вдома означає знати, що це твій дім. І знаєте, небо, коли Христос каже про небо категорію дому, Він насправді каже нам, що все наше життя – це є досвід того дому. Щоб коли прийдеш на небо, щоб ти був вдома, а не просто був. І це означає, що насправді наше життя, воно, воно покликане нам дозволити цього неба доторкнутися. Як багато світлих моментів ми вже з вами пережили. Дружні стосунки, події, розповіді, відкриття, ділення.
І як багато насправді ми з вами ще покликані пережити, створити, народити. Бог від нас не просить нічого, просто довіри. Те, що ти є тут, каже про те, що Бог думає про тебе. Май відвагу не скидати на Бога те, що його не є. Бог нікого не кличе через здібності. Богові абсолютно байдуже на те, хто що вміє, а чого не вміє. Все, що Богові треба, щоб людина зробила в житті, Він завжди кожному дасть. Але Бог кличе, тому що хоче в такий спосіб бачити і бачити тебе щасливим і бути щасливим поруч із тобою. Знаєте, коли думаємо про віру, віра – це не знання про щось чи про когось. Віра – це завжди стосунки. На війні стосунки, вони стають важливішими, бо час, який ти маєш, він, він від тебе не залежить. Чи саме час, який ти маєш, це тільки остання доля секунди, щоб сказати, знаєш, Боже, я все одно тебе люблю. Або перейти через всю війну і зробити щось класного. І кожного разу, коли ти бачиш якихось людей, які втомлені, обтяжені, зневірені, які свято переконані, що, наприклад, ми з вами в політику не підемо, бо політика – це все корупція, це все продажне, це все неправдиве, несправжнє. Сказати, знаєш, а насправді політика – це кожен із нас з вами. І політика є погана не тому, що політика погана, а тому, що добрі люди не мають відвагу вірити і робити важливі і відважні кроки. І знаєте, я особисто от свято впевнений, що час, в якому ми живемо, це час великих святих. І знаєте, біля святих кожному хочеться бути святим. От будьмо святими. Я думаю, що Бог точно бачить себе в усіх цих реаліях. Я точно вірю, що кожен із, кожен і кожна та із військових, які стоять сьогодні на кордонах, які сьогодні по численних катівнях та в Україні, бо багато росіян живе в Україні, та, і також за межами нашої країни, вони всі точно злучені з Христом у своїх стражданнях. Знаєте, я точно вірю, що кожен із них, дійшовши до крапки страждань, приходить до вічності. Кожен. Мені час від часу доводиться зустрічатися на Сході з різними групами батьків полеглих воїнів. І я завжди їм всім кажу, знаєте, ви мусите усвідомити, що ваші діти є на небі. Шалена туга, та? І ти цю тугу нічим не можеш, ну, ніби закрити, замінити та стерти. Але ми також маємо розуміти, що ця туга, Вона має надихати нас, по-перше, ставати людьми більшої молитви. Що тримає людей, які страждають? Чесно, відчуття любові. А це означає, що ми з вами маємо вчитися любити. Я також вірю, що всі ті, хто довершив свій біг, вони точно сьогодні є нашими заступниками на небі. От чим більше буде наш з вами голос молитви також до полеглих воїнів, тим скоріше, я переконаний, ми дійдемо до перемоги. Ми з вами творимо культуру, ми з вами творимо нові моделі спілкування, взаємодії. І залежить від нашої відваги. Як хтось колись наважився встати під кордони і робити по-іншому, так само і ми. Якщо ми з вами наважимося почати молитися по-іншому, щось почне мінятися також і довкола нас. Не хочу розчаровувати, але насправді ненависть є там, де фронту нема. От якщо дуже чесно. Mm-hmm. Віруюча людина, вона розуміє, що вона тут не заради того, щоб вбивати, mm-hmm. але заради того, щоб зупинити ворога mm-hmm. і не дозволити йому робити зло в рідному домі. Mm-hmm. Це правда, та ненависть, вона поглинає людину, коли людина чується самотньою. Самотньою також перед Богом, бо не дозволяє собі, не дозволяє, не знає, та як того Бога відкрити. І Бог точно ніколи не кличе людину для того, щоб її принижувати жалінням інших людей. Ніколи. З іншого боку, що ми зробили, щоб цієї війни не було? М-м, майже нічого. От одна із величезних мрій, які маю, це щоб більшість із вас наважилися хоча б якийсь от період життя стати політиками. Знаєте чому? Тому що якщо ви станете політиками, світ зміниться. Нам хочеться сказати, та, що Бог винуватий. На що ти нарікаєш? Ну, де, ну, де справжня проблема? Проблема ж насправді не є в тому, що політики сьогодні такі. Проблема є в тому, що людям, які сьогодні в політиці, не пощастило зустріти когось, хто міг би їх надихнути жити по-доброму і по-інакшому. І ти розумієш, та, що насправді, коли тобі хочеться інший світ, то інший світ його треба творити. Ним треба ділитися, та, до нього треба надихати. Хто буде допомагати тим, хто вийшов з війни, повернутися в нормальне життя? Люди, які вийдуть з окупації. Десять років, вже тепер ще більше, та? Але десять років мислення по не нашому, воно змінює людей. Хто допоможе тим людям вернутися додому? Не тільки тілом, але душею, думками та от своїм буттям. Хтось має вчити, хтось має вміти любити навіть тоді, коли тобі здається, от нема за що любити.
І це також ми з вами. Ніхто за нас це не зробить. Грішимо? Як боротися з гріхами? Ви знаєте, є один найпростіший рецепт. Гріх – це ж зло, правда? Людина обмежена простором, але також обмежена часом. І якщо в часі, в якому ти живеш, ти встигаєш робити чим більше добра, правильно, для зла нема часу. От коли думаю за військових, от з одним командиром спілкувався, він розказує, каже, знаєте, отець, ну от в мене реально, от вся бригада говорить російською. Ну майже, так? Тут хто там, це свій, а хто там, стріляю на повал. Каже, всі щебетали українською, навіть я ще, каже, нових слів навчився. Дуже багато залежить від нашого особистого підходу і переконань. І дивіться, що класні переконання, вони завжди, ну, заразні. От не, не бійтеся бути вірусами в доброму значенні. Творіть культуру, та от творіть думки. Бо думки важливо чути, не, не вистачає думати. От, знаєте, щоб я навчився думати так класно, як ви, не навчуся, допоки ви це вголос не скажете. І тому діліться голосно, та от надихайте голосно, і воно зробить свій результат.